Всім привіт! Доброго дня, вечора. Виїхали на доставку. У нас субота. Портленд. Вже зближається до...
Take the next left onto North Portsmouth Avenue, then turn right onto North Fessenden Street.
Перед цим був в сі ді ел школі. І зараз щось пішли активно замовлення. Самому цікаво, що вийде заробити буквально за цих декілька годин. Ось щойно взяв замовлення, три милі проїхати, тридцять п'ять доларів. Це просто максимальне, по-моєму, замовлення. Я не максимальне було, одне колись давно сорок, але не пам'ятаю, певно, на Uber. Але то треба було досить далеко їхати.
Take the next right onto North Fessenden Street.
А це три милі всього. Це да, це так що це саме найвигідніше замовлення. А також перед цим було одне подвійне. Ну і досить такі непогані ордери попались. Стадіон старенький. Зараз подивлюся, що там вийшло в нас. Подивимося по годинам, що вийшло. Доставлю це замовлення, тому що це просто... І в мене навіть не прем'єр, і навіть не про. Зараз аккаунт, там рейтинг все-таки не набрався, тому що а, в четвер, по-моєму, я взяв одне замовлення, виконав, потім їхав за другим, і його хтось забрав. І телефонував в службу підтримки, пояснював. І вони потім ще раз телефонували, ніби все зрозуміло, але воно щось в Grubhub дуже туго закривається. Ну і я змушений був закрити. А вибрати, щоб там був такий пункт, от що хтось забрав, немає. І в мене впав рейтинг за той день, тому що я відмовився, виходить, так якби сам від нього. Ось так можна собі понизити рейтинг. Ну, це якби денний. Але він ось така одноповерхова Америка. Десь тут моє замовлення. Десь тут мій звідси забирав, ось тут паркувався справа. Зараз нема де припаркуватися. Ось там такий міст. Іде гарний. Йдемо забирати замовлення.
Thai Cottage. Якщо це той самий, то я тут вже був. Так, це той самий ресторан. Ось таке от замовлення немаленьке. тридцять п'ять доларів. Ну, сама їжа коштує сто двадцять доларів, як бачите. Так що все серйозно. Поки найдорожче замовлення як по ціні, так і по вартості. Ось воно повністю сто двадцять доларів з напоями. Ще три напої. Поки найдорожче замовлення їжі і оплата. тридцять п'ять доларів за три милі. Це буквально п'ять хвилин сюди я їхав і три хвилини назад. Ось так. Все, як бачите, такий вид на Портленд. Там і на Сіті. Ось це у нас університет. University of Portland. Досить гарний. Як бачите, це такі центральні корпуси. Досить великі. Досить велика територія. Ось там такий накритий чи льодовий майданчик для хокею, чи що тут, стадіони.
Годину попрацював рівно і сто доларів зароблено.
Також є такий великий стадіон.
З них вісімдесят два долари це чайові, сімнадцять вісімдесят самі доставки. Бачите, шість замовлень виконав. І напишіть в коментарях, можливо, ваш Uber чи DoorDash дає такий заробіток. Якщо так, то пишіть. Я щось дуже сильно сумніваюся, тому що в Uber я сам працював і знаю. Так що це Grubhub. Дійсно дуже крутий день, субота. Я не сподівався. Їхав в сі ді ел школу, але потім вімкнув Grubhub на годинку і ось що вийшло заробити. Так що все реально, сто доларів в годину в Америці це не, це не є щось нереальне, це все реально. Так що ставте ваші лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео, які будуть далі на каналі. Також підписуйтеся, хто ще не підписався.
І пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про це. Як бачите, сто доларів вийшло заробити в суботу за одну годину. Так що все можливо в Америці. Немає нічого неможливого. шість замовлень і сто доларів. Ну, звичайно, завдяки чайовим. Так що все. Всім миру, добра, до нових зустрічей, всім пока.